Е, На ваш погляд, що сьогодні команді не вистачило?
Е, що не вистачило? Хочу, по-перше, сказати, ми дуже налаштовувалися на цю гру. Знали, що буде складна гра, але ми знаходимося внизу турнірної таблиці, нам треба було тільки перемагати. І я е, ніколи це не говорив, але хочу сказати, що е, таке суддівство, як е, суди, судить Зубко, це ну, вже надоїло, чесно кажучи, оці вже тримає свисток в роті, е, подавати сигнал, потім передумає, міняє рішення, але завжди рішення проти нашої команди. Чому так, я не розумію. Але я б хотів би попросити на майбутні ігри просто цього суддю нам більш не, не ставить на ігри, тому що він нам лише, як ми в попередній грі він нам запоров гру, так і зараз він е, показує свої, ну, невміння судити. Я кажу, як один епізод розцінює атака, як проти нашої команди, то він його показує з іншого боку. Тому е, дякую супернику за гру, далі буде краще.